It might seem crazy what I'm about to say. That's what you want to do.
Питання тижня!
Добрий день! З вами Христя, і це питання тижня. І сьогоднішнє питання: який фільм вам подобається? Або який актор чи актриса є вашим улюбленим? Ну що, поїхали? Нютик, який твій улюблений фільм?
Гран Туризмо.
Що тобі найбільше сподобалось в ньому?
Машини, музика, так все дуже файно знято.
Який твій улюблений актор?
Серкан Болат.
Який твій улюблений головний герой з фільму?
Головний герой з фільму «Форсаж 6» Домінік Торетто.
Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне. Один? Один? Я не вмію одного.
Ти вмієш рахувати більше, не тільки один, да?
Ну, тут є Арнольд і все.
Який твій улюблений мультфільм?
Губка Боб.
Добре, що тобі найбільше подобається в цьому мультфільмі?
Він дуже смішний, кумедний і веселий.
Який твій улюблений фільм?
Термінатор 2, Рембо Перва кров.
Що тобі найбільше сподобалось?
У фільмі?
Так.
Великі накачані мужики. З пушками. <laughs> Більше нічого.
Який твій улюблений мультфільм?
Леді Баг і Суперкіт.
Що тобі найбільше там подобається?
Талісмани, квомі, це всякі перевтілення. У мене навіть є сережки Леді Баг, щоб ви собі знали.
Це фанатка Леді Баг. Який твій улюблений мультфільм?
Губка Боб.
Що тобі найбільше подобається там?
Губка Боб. Баранчик Шон. Маша і Медвідь. Кіт у чоботах.
Мавка.
Мій улюблений мультфільм – це «Принцеса Софія».
Який твій улюблений фільм?
Моя провина.
Секретаріат.
І що там цікавого було?
Ну, ви подивіться, ви потім скажете.
Добре. Ну,
Або браття із Грімсбі.
Так там якесь пусте, то це, ну, ви знаєте, це полетить у Ютуб.
Чарлі та шоколадна фабрика.
Що тобі в ньому найбільше сподобалось?
Коли малий виграв білет золотий.
Гран Туризмо.
Мій улюблений фільм Гаррі Поттер.
Який твій улюблений фільм?
Війна безкінечності, месники.
Містер та місіс Сміт. Місіс Сміт.
Діма, ти запав на місіс Сміт? <laughs> Який твій улюблений фільм?
А, пропала грамота. О.
І що тобі найбільше сподобалось в ньому?
Танцювала риба з раком, риба з раком, чи що там? Оце во. І взагалі грає Іван Миколайчук.
Ну, напевне, Крик.
А який твій улюблений актор?
Чхве Хінук, корейський актор.
Твій улюблений фільм?
Фільм «Анабель».
У нас трішки зміна ведучого, і я передаю цю роль Дімові. Діму вірю, так що я думаю, що потім він буде це знімати. Іди, я тобі довіряю.
Улюблений, я би сказав, фільм «Васабі» з Жаном Рено.
А який актор?
Актор Ну, не можу сказати точно, але, напевно, Роберт Дауні молодший.
Який твій улюблений фільм?
Свинка Пепа.
Софія Прекрасна.
Що тобі найбільше сподобалось в нім?
Пісенька, ти коли приспів.
Друзі, наш випуск завершується. Всім дякуємо за увагу та перегляди. Не забувайте поставити сердечко та натиснути на дзвіночок. До нових зустрічей!
Максим, який твій улюблений мультфільм?
Черепашки ніндзя.
Я не знаю, як їх звати. Я не знаю.
Приготуйся, зараз буде мій. Давай. Раз, два, три.
У мене температура, Христина, 37.
А чого ти йдеш додому?
У мене температура не перейде до мене, бійся.
Рон Візлі мені подобається. Мені подобається Сіріус Блек, Добі. Тобі всі подобається, так? Ну, да, але є що мені більше до душі. Все, зрозуміло.
Його багато хто вже дивився. Це ваша любима актриса?
Чекай, я ще не придумав даже.
Ти маєш знати, який твій улюблений фільм.
Місіс Сміт. У вас є улюблений актор типу з фільмів?
Є.
Який?
9 клас. У фільмах.
Фільм це є. Як той фільм? Чекай. А ну, стій. А ти не знімай, чекай.